Їм більше не можна буде купірувати вуха чи хвости, а ще провадити операції із позбавлення голосу. Якщо ж завдасте їм болю, страждань чи взагалі покинете на призволяще, вас можуть притягти до відповідальності, а то й оштрафувати. Принаймні такі новації передбачає Євроконвенція про захист домашніх тварин. Цей рятівний для менших улюбленців документ нещодавно ратифікував український парламент. У ньому чорним по білому прописані відповідні стандарти на утримання, розведення, торгівлю, рекламу, хірургічні операції та присипляння чотирилапих. Та це поки лише на папері. Досі в Україні карали лише за зумисне знущання над твариною.
Сама конвенція не визначає відповідальність за там жорстоке чи яке поводження з тваринами, тому це питання для нашої держави поки що відкрите буде. І, напевно, буде вирішуватись на законодавчому рівні. Наразі у нас є відповідальність адміністративна та кримінальна за жорстоке поводження з тваринами, але йдеться про всіх тварин, не тільки домашніх. Ну, штраф, обмеження волі.
Вона хоч і мешкає на телерадіостудії, утім про європейські конвенції ні сном, ні духом. Єдине, що турбує зіркову кішку Мусю, знайти комфортне місце для сну та аби в тарілках було вдосталь їжі. І в цьому їй не відмовляють. Ба більше, про пухнасту завсідницю радіоефірів та помічницю журналістів піклуються усім колективом. Однак так було не завжди. Ще 2 роки тому ця чотирилапа панянка поневірялася на вулиці, а все через людську безвідповідальність.
Наша кішка має все, справді. Вона має і догляд, і турботу, і захист, і їжу, і відсутність доступу до вулиці, яка несе з собою дуже багато небезпек. А це, напевне, головний момент, тому що дуже багато котів, навіть які вважаються чиїмись котами, вони мають доступ до вулиці і, відповідно, вони перебувають у постійній небезпеці. Навіть коли господарі кажуть, переважно в будинках в приватному секторі, що це моя кішка, і кішка десь колись приходить поїсти, там, повалятися вдома на дивані, потім вона знову йде на вулицю, і в той же час є транспорт, є хвороби, є коти. Коти, знову ж таки, між собою б'ються, в них весь час виникають якісь суперечки, і потім господарі начебто повинні лікувати тих котів, але не завжди так відбувається. Тому я думаю, що в першу чергу людина повинна відповідати за тварину в тому плані, щоб вона була дійсно убезпечена.
Підтримують основні тези Європейської конвенції і зоозахисники, адже вірять, новації певною мірою змусять українців по-іншому поглянути на ставлення до тварин, особливо безпритульних. Бо ж документ, поміж іншим, ще й суворо забороняє господарю потурити улюбленця на вулицю. Хоча у якісні зміни після прийняття таких правил волонтери, які нині опікуються чотирилапими безхатьками, теж не вірять.
Практично це поки що дуже важко реалізувати, тому що для цього, щоб було покарання, треба мати принаймні якусь базу, треба мати пункт реєстрації, треба, щоб всі домашні тварини були на обліку. І тільки вже При існуванні цієї системи можна говорити про контроль за кількістю тварин, які утримуються людиною, які були викинуті і так далі. Тобто поки що ця система, вона є прийнята на документах, але на практиці вона ще не працює, на жаль.
По-європейськи українські вусаті хвостаті заживуть аж навесні. Саме тоді конвенція, яку ще має підписати президент, набере чинності. Утім, зробити життя тварин кращим певні зоозахисники можна вже сьогодні та закликають пам'ятати про відповідальність за тих, кого приручили.